Український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от, власне, ссилаючись на Індепендент, все знаючи, вони кажуть, що Трамп веде подвійну гру, він допомагає і Києву, він контактує із Кремлем, мається на увазі, пропонує там Путіну як мінімум зідзвонитися. Наскільки, пане Тарасе, справді в команді Трампа є кардинально різні погляди на те, як має завершитись війна в Україні?
А кому належить Індепендент?
Кому?
Ну, росіянам. <laughs> Що для вас таємниця? Ну, давайте так. Це все, що пишеться в західній пресі, воно є.
Ну, якщо, вибачте, пане Тарасе, якщо це росіяни, вони пишуть, що війна закінчиться на умовах України, ну, непогано.
Ні, вони ж там, як завжди, заграють. Ну, так, от, знаєте, тут Україна, тут. Ну, дивіться, там я чув те, що говорив Трамп стосовно Зеленського. Ну, дивіться, Трамп, по-перше, сам достатньо така косноязична людина. Він там все рівно це в контексті того, що говорив, що знову, якби він був, війна не була, і там по Зеленському не так було сказано. Так що це вони вже висмокнули з пальця, що у чомусь там винувати Зеленський. Хоча, звичайно, що претензії до влади є, особливо по підготовці до війни, це правда. Але не так. Фактично, Трамп висловив ультиматум Путіну, коли почав з ним говорити таким тоном. А його позиція, ну, коли він там от звідомо всім такі фрази з Твіттера, він, ну, на мій погляд, він фактично дав зрозуміти російським елітам, в першу чергу, щоб вони зносили Путіна, і він буде, і це прибирали цього психа. Тому що коли він таким тоном починає розмовляти, ну, Трамп вже не ідіот. Він знає, що таким тоном не запрошують до конструктивних перемовин. Це фактично ультиматум, а на ультиматуми, звичайно, що будь-який керівник буде реагувати погано, в тому числі Путін в першу чергу. Це раз. Там, чи буде допомога? Да буде допомога, заспокойтеся. Зараз будуть дивитися на позиції, зараз будуть прораховувати, дивитися, наскільки вміняємо, не вміняємо Путіна. Я думаю, що вони розуміють, що вони вже, що там немає про що говорити. І так далі. Зараз йдуть перемовини, фіксуються позиції і так далі. Наше завдання в цих випадках не читати газетьонки, які належать в тому числі частину росіян або розміщують джинсу російську. Українці повинні сконцентруватися на ударах по території Росії. Оце головне. Роздовбати, наприклад, на нафтогазову систему Росії. Щоб от ми бачимо, що Зараз СБУшники разом з ССО знищили Рязанське НПЗ. Там вдарили в тому числі по системі перекачування нафти. А що таке, коли зупиняється нафтопровід? Це означає, що видобуток нафти десь в Сибіру теж починає зупинятися, тому що нема куди подіти нафту. Ось на чому ми повинні сконцентруватися. Україна в дійсності керує перемовинами, а не те, що відбувається. Тому що перше, що теоретично буде розмова з Путіном, Путін почне нудити, змусити Україну не бити по території <laughs> Росії. Ну, що Трамп скаже, та як я можу заборонити, що я тобі можу сказати? Якщо нам почнуть говорити, давайте ви не будете бити, а що в обмін на це? А далі почне питання, що Трамп буде забороняти бити по нафтогазовій промисловості, тому що їм не потрібна взагалі нафта російська на зовнішньому ринку. Та навряд чи він це буде робити. Тому ну, тут не на цьому це треба концентруватися. Знову таки, власне ВПК, виробництво зброї, чим більш через 3 місяці ми сильніше будемо з сильних позицій розмовляти, тим буде краще для нас. Тому всі ці конструкції, які от там, знаєте, ці газетьонки пишуть, от тут він там так сказав, він так буде прихильно до нього ставитися, воно буде руйнуватися, тому що врешті-решт Україна буде дотискати це питання, не дивитися, що там Трамп домовлятися буде, чи буде домовлятися з Путіним і так далі. А там немає про що домовлятися. Путін вимагає від Трампа те, що він йому дати не може. Що Трамп може віддати йому Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, так, <laughs> або зняти санкції. Ну ні, він цього робити, ну і не зможе це зробити, і багато чого іншого. Тому, знову таки, краще де додаткове замовлення на наші ракети, де розширення фінансування ВПК, розберіться з тим бардаком, який у нас в Міністерстві оборони, де незрозумілі люди займаються просто з так званих громадського суспільства, займаються просто перерозподілом влади та боротьбою за потоки, а не за організацію виробництва зброї. От чим ми повинні займатися. Дозвольте експорт нашим підприємствам ВПК для того, щоб вони гроші заробляли, для того, щоб підтримували виробничі цикли. Секретність підприємств ВПК, яке не вирішено у нас, довгострокові замовлення, кредитування ВПК. От на чому ми повинні концентруватися. І чи перебіг в дійсності перемовин залежить більше від України. США зроблять ставку на сильного. Той, хто показує силу, той і буде демонструвати, той і буде мати перевагу. Україна демонструє силу. <coughs> Тому що Путіну поки що немає чого взагалі Про що розмовляти з Трампом? Що ж американці, вони ж абсолютно прагматичні люди і будуть запитувати Путіна: Путіна, а що ти взагалі можеш обіцяти? Наземні війська на твоїй території, твоїх генералів ріжуть як собак вже в Москві, ну там на самокатах катають, да? Дрони калашматять тебе так, що ти нічого зробити не можеш і так далі. То про що ти взагалі можеш, що ти гарантувати чудо можеш взагалі в цьому світі? І от на чому слід концентруватися, а не те, що там хтось сказав, якась там недовіра і так далі. Там щось так, не так, він подивився на Зеленського, так, що сказав і так далі. Ну, це давні історії російські, забовтати тему і давайте будемо так говорити, як начебто нічого не було.
Пан Тарас, от ви кажете, що Трампу немає чого запропонувати Путіну. Чи можна робити висновки, що найближчим часом контактів або зустрічі не буде? Чи взагалі ви вважаєте, що зустрічі як таких на рівні Трамп-Путін не відбудеться?
Ну, давайте так, давайте подивимось, в яке становище Трамп поставив Путіна, коли оцей був випад в Твіттері. Він його ж принизив декілька разів. По-перше, сказав, що я тобі зроблю послугу. Ну, тут Путін світ ділити збирається, розповідає всім своїм, що він тут Ялту нову буде робити, да? <laughs> Розповідати, що він на рівних буде розмовляти з Трампом. Далі він сказав, що якщо ти не будеш робити, то у тебе санкції посилені будуть, за це шантаж. Пнув його за оце його понти про те, що Росія, там Радянський Союз виграв Другу світову війну. Ну, дивіться, ви ж почитаєте пабліки цих зет-патріотів, вони ж в шоці. Вони ж починають задавати питання Путіну, а як ти так довів, що з нами так американці сміють розмовляти? Да? Тобто дивіться, що зараз, якщо він не їде теоретично на зустріч, то він теж програв, ну, з точки зору внутрішнього порядку денного. Тобто всім зрозуміло, що і всі ці розмови про наддержаву, про те, що вони диктувати умову, це все фігня. Воно не працює американцям байдуже, тим більше Трампу всі ці розмови про якусь потугу. А лідери авторитарних держав завжди злітають зі своєї влади, коли при зовнішньополітичних поразках. А зовнішньополітична поразка явна. Україна залишається, як би там не закінчилась війна, незалежною державою. Мілітаризація України буде продовжена. Це зараз вже зрозуміло, тому що американці не збираються нікого кидати. За європейські гроші, правда, вони хочуть, щоб європейці більше платили, це правда. Але мілітаризація України буде продовжена, і нічого те, що збиралися робити росіяни, ну, не відбувається. Ну і так далі, і так далі. Тому, знову таки, зброя, зброя, власна зброя довбати по території Російської Федерації, ми будемо диктувати умови. А взагалі, як от Зеленський нещодавно заявив, уже взагалі давайте розмовляти про з лінії 24 лютого з Росією. Тобто вимоги вже задає Україна. А чого це так? А далі я вам скажу, потім наша влада ще скаже, так почекайте, що значить там десь лінія розмежування і так далі. Є ж мирний план Зеленського, він проголосований в ООН. Голосували в тому числі Сполучені Штати Америки. Що там написано? Вивід військ російських з усієї території України, репарації, ну і так далі, і так далі.
Пане Тарас, як би ви оцінювали от першого, так би мовити, вже називається першою перемогою Трампа, Трамп Колумбія 1-0, тому що відіслали ж літаки з мігрантами, Колумбія спочатку відмовилась приймати, потім Трамп сказав, ну дивіться, тоді мито 25, ні, мито 50, і вже через там годину буквально Колумбія офіційно змінила свою думку і вже приймає мігрантів. Більше того, там вже на рівні навіть президента кажуть, що ми можемо свій лайнер відправити або забрати мігрантів.
Ну, Трамп показує, що світ помінявся, що США повертається в свій природний стан шерифа, який буде диктувати умови там, де він вважає потрібними на даний час. Ну, на прикладі Колумбії він показує, що як буде будуватися розмова у подальшому з іншими країнами, з Мексикою, з Канадою і зі всіма іншими, що виконуєте те, що ми вимагаємо, тому що наше завдання ставати глобальним шерифом, чим була Сполучені Штати Америки після 45-го року, і так далі. І ми будемо так розмовляти, тому що деякі розслабилися у світі, думаючи, що Сполучені Штати Америки, ну, просто так називаються над державою. Так воно останні там 10 років було достатньо мляво, вибачалося за багато речей, а тепер все по-іншому буде, як, в принципі, природний стан США, і українці повинні радіти по такому природному стану США, тому що я теж бачу у нас в Фейсбуці якась така лівацька каламуть розповсюджується, що ось там Трамп, а що він там починає, діє як Росія, і іншу маячню таку лівацького толку. Шановні, свобода і те, що ми розвалився Радянський Союз, то повністю заслуга і експансіоністській політиці Сполучених Штатів Америки після 45-го року, коли вони воювали в Кореї, коли десь вдало, не вдало, але там у В'єтнамі воювали, в Камбоджі, не даючи можливості червоним дотиснути де тільки можливо. В Панамі вони зносили в 89-му році Нор'єгу за те, що ти просто наркотою торгував, і там Радянського Союзу не було в стратегічному каналі.
Так що давайте, ви повинні розуміти, що відрізняється американський експансіонізм від російського, китайського чи альтернатива є ще чудова іранського. Вони не будуть будувати концтабори. У них немає такого завдання. У них завдання, щоб все зароблялося гроші в першу чергу. І тому, коли треба комусь голову відірвати для профілактики, щоб всі бачили, вони це зроблять. Ну, принаймні, Трамп так буде робити. Для того, щоб всі зрозуміли, що шериф прийшов, і він має право так робити, а не всі інші, які там чомусь додумались думати, що вони є центром, одним з центрів світу і можуть вчиняти як Америка. Ні, те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. Тобто їм можна, а іншим не можна.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час вранці справді поговорити про важливі речі і процеси. Дякую вам велике.
Дякую, до побачення.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.